Маємо гарантії на завтра і не знаємо, що буде за мить. Поможи нам, Господь, цінувати, кожним днем цінувати і жить. Не для себе, Ісусе, для інших, безкорисно робивши добро, бо життя наче пар проминає, і зникає усе, як прийшло. Ми не маємо гарантії, що завтра зможемо мирно свій день розпочати. Бо вже сотні тепер не проснулись, а хотіли б дитину тримати, обіймати дружину і близьких, дарувати усмішку й тепло. Та лишились цього привілею, бо прийшло у наш край люте зло. Коли бачу це лихо нестерпно, так дощем у грудях болить. Ти помилуй, Господь, нашу землю, бо у мирі ми хочемо жити. Ми не маємо гарантій на завтра. Поможи нам сьогодні цінить, кожним днем, кожним подихом, Боже, а найбільше то щиро любить. Амінь, слава Богу.